Huh?
<laughs> Woohoo! Yay!
Вітаю! Сьогодні незвичайне відео, бо я б хотіла поговорити з вами про відомого французького автора, який написав досить багато книжок, Бернар Вербер. Він відомий в Україні. Я знаю, що його книги полюбляють українці, вони відомі, в принципі, в світі, хоча багато з них зазнали комерційної поразки, як сам він про це говорив. А чому я вирішила зробити це відео? Тому що вже давно мені кортить розказати про нього тим, хто ніколи не чув про такого автора. Він пише різні романи, книги, але у стилі наукової фантастики. А як я з ним познайомилася? Дуже просто. Саме от перед пандемією, перед тим, як нас всіх закрили, на сторінці моєї першої вчительки з йоги української Діани Дікши, я побачила пост, який вона написала, наскільки їй сподобалось. Зараз я знайду цю книжечку. Книжка Бернара Вебера про мурах. І я купила. <laughs> Так, у нас дуже гарні є сайти, де вживані книги можна купляти, в принципі, досить дешево. Я купила, я прочитала. Вона мені сподобалась, так? Тобто я побачила чітко, як можна вивчити життя комашок, <laughs> але й водночас на їх прикладі наше людське життя побачити себе зі сторони, вона мені сподобалась. Я не можу сказати, що я була прям в такому супер в захваті, але вона мені сподобалась. І потім так сталося, що я прочитала наступну книжку. А це медитативна книжка, книжка-медитація. Тобто ти маєш її сісти, прочитати від початку до кінця. Ну і така медитація, яку ти сам собі робиш. Книжка звертається до тебе. Це така книжка подорожі. Невеличка медитація, які зараз досить сильно розповсюджені, так, ну, раніше, там, особливо в 90-х, це було щось таке, так, це 97-й рік. Тобто це щось було, ну, незвичайне. А далі сталося те, що сталося. <laughs> Я пам'ятаю, нас закрили, у нас карантин, виходити нікуди не можна, лише на годинку в день, і то з спеціальним дозволом, з підписами, поліція всюди контролює. І от я вирішила накупляти книг Вербера, бо вони мені, в принципі, сподобались. Я накупила цілу гору книжок, у мене тут вони не всі, але Деякі ще навіть не дочитала, так, но я їх маю, трошки маю. <laughs> І беру я книжечку, читаю книжечку, і на першій сторінці написано, що події в цій книзі відбуватимуться через 10 років. Ну і далі почала читати. Читаю, читаю, читаю і розумію, що книга про пандемію. А тільки автор Бернар, так, він дуже сильно, звичайно, гіперболізував події, і так, що люди під час закриття трошки зійшли з розуму, як одне одного вбивали, як крали їжу, але як водночас і намагалися жити і працювати. Я не буду розказувати абсолютно весь хід подій, бо, можливо, хтось колись прочитає, щоб не робити спойлер, так? Але факт в тому, що в той момент, коли я розумію, що книга про пандемію, а в мене зараз в реальному житті пандемія, все закрито. І тут я згадую, що на першій сторінці було написано, що події в цій книзі відбуватимуться через 10 років. І я ж давай бігом шукати, в якому році вона написана. І не уявляєте, вона була написана рівно 10 років тому назад. Наскільки було співпадіння. І мене так трошки зачепило. В цей момент я зрозуміла, що автор, він непростий. Так? Звісно, наукова фантастика, певні сюжети він вигадує. Є дуже багато наукових фактів, підтверджених, так і не дуже. Тобто можна багато чого для себе вивчити саме з наукової точки зору. Але є ось така прослідковується, ниточка, що от він отримує інформацію звідкись з тонкого плану, будемо казати прямо. Я почала <laughs> шукати і натрапила на його інтерв'ю про регресивний гіпноз. А в нього дуже багато книг саме про те, що, от, наприклад, як там головний герой згадав себе під час життя в Атлантиді. І потім всі події розгортаються, як відбувався потоп головний, як вони тікали, куди, як вони жили і тому подібне. Виявляється потім, і це вже дізналася, коли вже читала інші книги, що всі книги між собою пов'язані. Вони йдуть, от якщо їх читати рік за роком, як вони виходили, Чітко прослідковується їх зв'язок. І навіть герої схожі, або навіть мають ті самі імена, назви, функції. І дуже чітко прослідковується життя людини на фізичному плані, її якісь минулі втілення в різних цивілізаціях, її майбутнє, наприклад, третє людство. І життя після смерті, в нього присвячено багато книжок діяльності янголів, наприклад, чи взагалі, що відбувається з душею, коли вона помирає. Він, звичайно, це зробив як сценку. Так, почекайте, це «Вітаю в раю» і «Імперія янголів». Тут така взагалі реальна сценка, там як душа має собі обрати функцію, як в неї там є адвокат. Не буду геть детально розповідати, але є адвокат, який допомагає душі стати янголом. Янголом-охоронцем людей, втілених на землі. І про функцію, як він вже ця душа, янгол-охоронець. Як це складно бути янголом-охоронцем, ну, які плюси, які мінуси. Імперія янголів, потім про життя янголів і так і далі. Дійсно, там дуже багато вигаданого, так? Тобто це наукова фантастика, але й прослідковується дуже чітко, що не все вигадано. І ось буквально скільки, три дні тому YouTube мені підкидає інтерв'ю з Вебером, де він розповідає про своє життя, про свій шлях. Наприклад, найвідомішу його книгу про мурах, а в нього ще є книги про крис, книги про котів. Вони всі такі досить, ну, жорсткі, там багато військових дій. <laughs> Що дать? Так, невеличка пауза, вибачте. Він почав писати ще в 16 років. І писав 12 років. Він розказав про свій шлях, про те, як йому було досить важко дитиною бути в суспільстві, в школі, а що він був, ну, зовсім не для цього суспільства і не для шкільних правил, зовсім іншою дитиною, яка цікавиться світом трошки інакше, відчуває світ інакше. І от саме в таборі він познайомився з аніматором, який там був.
І його здивував цей аніматор тим, що він був якийсь такий дуже розслаблений. І він до нього підійшов і спитався, от який твій секрет. Він сказав, що я займаюся хатха-йогою, медитаціями і багато іншими духовними практиками, якщо хочеш, приєднуйся. І так почався його шлях більш такий духовний. А, звісно, він дуже багато практикував і практикує регресивний гіпноз. Він дуже гарно себе згадав в Атлантиді, тому ті книжки, які він писав, він писав про свій власний досвід. Я не даремно це відчула. Ну, напевно, що трошки розповім саме з його інтерв'ю, тому що його життєвий шлях, в принципі, цікавий. І в нього є дуже цікаві ідеї от щодо, знаєте, такого майбутнього, є таке ретрокаузальність, так? Ретро-майбутнє, тобто те, що вже було, повторюється потім в майбутньому. І можна будь-яку ситуацію вирішувати або заглядаючи назад, або заглядаючи вперед. І себе майбутнього можна відправляти в точку зараз, щоб собі теперішньому допомагати. От з такою ретрокаузальністю у нього є цікаві ідеї щодо міні-людства. Багато він про це пише, яке було створено в лабораторіях. Мені це щось нагадує щодо наших сучасних людей, тому що порівнювати їх з гігантами, з атлантами і іншими, щось в цьому є. І на майбутнє це також цікаві в нього ідеї. Дуже цікаві в нього ідеї щодо суспільств комах, особливо мурах. Він дуже сильно його дослідив і він їх реально вивчав. Крис. Це такі, знаєте, два суспільства абсолютно протилежні. Тобто мурахи – це ті, з його погляду, так, з його погляду, це ті комашки, які готові одне одному допомогти. У них така солідарна демократія. Королева в них просто для того, щоб народжувати нових мурашок, а вона там ніякось не контролює, не вбиває. Тобто це солідарне суспільство, яке багато працює. Хоча він розказував, що одна третина там просто ледарі, які ні чорта не роблять, друга третина, які роблять щось не дуже хороше, наприклад, візьмуть там гілочку, принесуть і там вхід в мурашник якийсь перекриють, а третя третина Це от ті мурашки, які роблять все за всіх, то гілочку відсунути, за малечою дивитися, королеві там допомагати, щось будувати, щось шукати. Тобто там не всі працівники. <laughs> Там таке наше суспільство. А на відміну від суспільства мурах, суспільство крис – це агресивне, дуже ієрархічне суспільство, яке готове і ладне з'їсти одне одного навіть без підстави. А коли самка народжує, то тато крис може зразу з'їсти своїх дитинчат, і мати, ще народжуючи, має їх відбивати. І ось він протиставляє трохи ці два суспільства, <clears throat> полярність, яка також дуже сильно прослідковується в нашому сьогоденні, на жаль. Звісно, в нього є і інші книги на інші теми, наприклад, Етанофти, вони відомі також, мені здається, в Україні. Як виникла ця книга? Він працював в журналі, і в нього була колонка щодо науки, дослідження. Він дуже любив досліджувати. Він страшенно не любив сидіти в офісі, і його дуже дивували правила роботи в офісі, що там збираються, щось вигадують, аби там хтось що-небудь написало. Не особливо їздять, дивляться, шукають, вивчають. Це така робота в бюро. Йому це було не цікаво, йому хотілося кудись їздити, щось дивитися, бути на полі. І ось він вивчав досьє людей, які зазнали різних видів клінічної смерті. І це досьє було дуже-дуже велике. Він писав спочатку про це статті, і вони стали дуже відомими. І ось він назбирав багато матеріалу, і завдяки відомості вже цих попередніх статей йому передбачалася перша шпальта газети, це досьє, його стаття головна. Він її дуже довго готував. І так, вибачаю за всі звуки, це діти, так, ви це вже знаєте. <laughs> І вийшло так, що головна редакторка отримала якісь там трусики від якогось бренду в подарунок, і вона віддала шпальту цієї газети, ну, тим, хто їй зробив такий подарунок. І виходить все його досьє про тих людей, які прожили клінічну смерть і мали якийсь такий духовний, чи не дуже духовний досвід, ну, залишилось на столі. Він покинув цей журнал, але він зрозумів, що залишати все це дослідження просто так він не може. І отак народилася його книга про Тата Нофті. Та почекайте, як українською його книга називається правильно? Я зараз знайду. Знайшла. Танатонавти. Бернар Вербер. Танатонавти. До речі, танатонавтів я не читала. Це в мене ще колись буде. <laughs> І саме оце досьє, дослідження клінічної смерті, він вклав в цю книгу. Він її дуже-дуже, їх там декілька. Він дуже любив цю тему. На жаль, вона була не дуже популярною комерційно, але для нього ця тема дуже важлива. Факт в тому, що людина зараз також проводить різні сесії регресивного гіпнозу і навчає його через свої книги. Так він дає якісь такі ключі, як це зробити самостійно в себе вдома, спокійно, якісь елементарні такі речі. Він розказував, до речі, про свій містичний досвід з медіумом, тому що коли в житті в нього так пішло все дуже якісь негаразди, так втратив роботу, з жінкою вони розійшлися, зі здоров'ям щось було не так. Він розумів, що він йде якимось не таким шляхом, що він шукав себе. Його знайома запросила його на зустріч з медіумом. А він послухав, йому було, в принципі, цікаво, але він так, ну, це щось таке для когось там, незрозуміло що. А подруга взяла приватне рандеву з цим медіумом, жінкою, і заставила його сходити на це рандеву. І саме там медіум розказала йому багато чого з його різних минулих паралельних життів. І він вірив і не вірив, але водночас все те, що вона йому розказувала, він там наводив приклади, він зрозумів, звідки в нього те чи інше бажання, те чи інше вірування. Наприклад, одне із життів в нього було в Японії самураєм він був. І коли він помирав, самурай мається на увазі, він дав обіцянку, що більше не буде виконувати ніяких забаганок і наказів від вищого керівництва, що все життя він присвятив там служінню одному не дуже хорошому дяді, <laughs> і він більше такого не хоче. І з того життя він ніколи не приймає авторитет інших там шефів, керівників, вчителів, неважливо кого. І ось такі моменти він почав розуміти, звідки ноги ростуть, чого в нього так, чи так, чи так. Він там багато наводив прикладів. Факт в тому, що кому немає що почитати. <laughs> Скажу так, книжки всі різні, але водночас всі між собою пов'язані. Досить агресивні часто. Особливо, що там стосується крис, та й навіть про мурах там також є різні такі події, коти також. Звісно, те, що стосується душі людини, різних втілень, клінічної смерті, трошки інші тематики, але воно все з усім пов'язано. Тобто це вже кожен може собі обрати те, що подобається. Якась книга може дуже сподобатись, якась не дуже, якась зовсім не сподобатися. Тобто вони все ж таки різняться. Тому гарно читайте відгуки, ну і, звісно, обирайте між тими книгами, які є присутніми в Україні. Так? Тобто я розумію, що, можливо, не всі книги були перекладеними. А у мене ще декілька книг недочитаних. Якісь, знаєте, так починаю і не можу закінчити. А потім повертаюся через декілька місяців і от розумію, що саме в цей час я повинна була прочитати оце. Воно так синхронно співпадає. <laughs> А в цьому щось є, правда? Ну, завжди, завжди є. Ось таке невеличке відео про французького автора, наукового фантаста, який гарно володіє комунікацією з тонкоматеріальним світом, підключений, як ми кажемо, так? Тому всі його книги – це не просто щось там вигадане, а багато чого реально прожите з його реального досвіду, просто він це все гарно оформив якимись історіями вигаданими. Але він дає багато натяків на наше майбутнє. Тому комусь такі книги можуть зайти, комусь не дуже. Тобто це все залежить від того, що ви любите, що ви читаєте. Звісно, під цим відео діліться вашими знахідками, так, авторів, які ви точно знаєте, що вони беруть інформацію із інших вимірів, просторів, часу.
Чи через спілкування, так, щоб було, в принципі, приємно почитати, будуть нам такі рекомендації, бібліотечка наша. Ось так. Вибачаюсь за звуки, ну, як є. Дякую, бувайте!